Творча сотня «Рух до перемоги» здійснює діяльність у кількох напрямах. Волонтерські концерти у шпиталях, у військових частинах, на полігонах, на полігонах України і загалом в зоні АТО. Також збирають і доставляють благодійну допомогу для бійців АТО. Загалом завезли в АТО гуманітарка близько двадцяти тонн.
Знайомимося з творчою сотнею «Рух до перемоги». У нас в гостях Оксана Радушинська, керівник творчої сотні «Рух до перемоги», Руслан Ковальчук, волонтер творчої сотні «Рух до перемоги», Олександр Петрук, капітан Збройних сил України, волонтер творчої сотні «Рух до перемоги» та Олександр Якубов, волонтер творчої сотні «Рух до перемоги». Доброго ранку!
Добрий ранок.
Доброго ранку.
Добрий ранок.
Як ми вже зазначали, підбиваємо такі невеличкі підсумки, і хотілося б запитати, яким він був дві тисячі п'ятнадцятий рік саме ось для волонтерського утворення «Творча сотня»?
Ну, я, мабуть, скажу так, для нас, для нас він був дуже важливим, тому що ми поїхали в зону АТО. Оте, до чого ми хотіли, до чого ми прагнули, ми почали здійснювати нашу діяльність безпосередньо отам, спілкуючись із нашими бійцями, з хлопцями, з дівчатами, які отам на передовій захищають, обороняють. Тобто для нас цей рік знаковий, ми навчилися бути до певної міри військовими також, хоча, ну, більшість з нас люди цивільні, але все ж таки ми навчилися розуміти і підкорюватися отим правилам, які там існують. Ну, ми, певно, виросли, ми всі змінилися, я, мабуть, скажу, на нас всіх, правда, ми всі змінилися. З кожною поїздкою в зону АТО і з кожним поверненням назад розумієш, що ота людина, яка туди їхала, яка повернулася, це вже різні люди абсолютно.
Скажіть, будь ласка, ось ви їздили з концертними програмами. Як ви бачите, яке враження від бійців? Наскільки їм потрібна пісня взагалі?
Ну, взагалі, пісня, якби вона піднімає їм бойовий дух, патріотизм. Е, особисто від себе можу сказати, чисто моя думка, що їм необхідні такі заходи проводити, тому що їм дійсно вони потрібні для підтримати бойовий дух, щоб хлопці е, якби не розстраювалися, тому що там важко, це не мирна територія України, хлопці там воюють, там справжня йде війна, і їм важко бути, морально важко, е, тому ці концерти необхідні.
А скільки всього концертів от саме «Творча сотня» е, виконала на передовій і в зоні антитерористичної операції?
Складне запитання. Ну, сотні, сотні,
Сотні.
Творча сотня, сотні концертів.
сотні, більше, більше сотні, більше сотні це, це однозначно. Знаєте, рахуємо, от коли п'ять, коли десять, ну коли двадцять п'ять, це вже так багато, це вже ми дійсно стільки зробили, а коли це вже йде далі, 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 тоді просто вже Ну, якось втрачається оце відчуття того, що треба рахувати, треба собі десь позначати, треба просто робити. І все.
Ну, зрозуміло, що от на всіх концертах присутня така тепла, добра атмосфера, так? І е, ті емоції, які ви бачите, напевно, що в очах е, бійців, то найцінніше.
Так.
Але є, можливо, якийсь от концерт, який на- найбільше запам'ятався, де, можливо, навіть сцени не було, не було таких е, умов, щоб виступати, але він запам'ятався от саме більше.
Ну, в нас сцен взагалі немає ніде, де ми виступаємо.
Ну, зрозуміло це.
<laughs> Тобто це і, і просто неба, і десь і в хліві, і, і на заводі закинуто. Тому особисто мені з нашої крайньої поїздки дуже запам'ятався кожний концерт, він важливий. Це і в наших артилеристів, коли ми виступаємо от просто в лісі, де немає зв'язку мобільного, де немає зв'язку із зовнішнім світом, і ми спілкуємося, ми, хлопці сидять просто отак на, на траві, на, на пеньках якихось, і от між цими соснами ми спілкуємося з ними, хлопці, дівчата наші співають. Мені дуже запам'ятався концерт крайній наш у Краматорську. Правда ж, там просто неймовірна була атмосфера, до десантників наших поїхали. Ми з ними спілкувалися, знайомі ще із Житомирського полігону, коли навідувалися влітку до них, і далі отак підтримуємо зв'язок. І коли навідались до них, привезли багато смакоти всякої і привезли неймовірний концерт, неймовірні емоції від них отримали. Певно, так.
Скажіть, будь ласка, от якщо до вас е, пролунає запитання таке, що було найстрашнішим? Ви згадаєте щось? От що вас найбільше вразило? Було щось, можливо, при поїздці саме до учасників?
Найстрашніша перша поїздка була, тому що ти не знаєш, чого ти чекаєш так.
Очікувати?
А коли вже їдеш назад, відповідно, ти їдеш зі спокійним серцем, зі спокійною душою. Ти знаєш, буде все в порядку, військ достатньо, всіх, там немає упадку, треба розуміти. Всі живуть по уставу, чітко, по розпорядку дня виконують свої завдання, і тому сепари до нас, відповідно, і не лізуть. Так, як вони і кажуть.
Ви працюєте в філармонії, так?
Філармонії.
Чим відрізняються ось глядачі армійців АТО, чи, ніж глядачів, які в філармонію приходять слухати концерти?
По-перше, по гіперболізовано вони сприймають. Таке відчуття, що ти не віддаєш стільки емоцій, наскільки вони вертають назад. На кожен, на кожен рух інструмент, на кожен спів, на кожен, в кінці кінців, анекдот реакція неймовірна. І це дуже добре. Вони відкриті. Від чого відкриті? Колектив, так, які один одного знають, які варяться в одній кухні, виконують одні завдання. Вони живуть одним життям, єдиною метою.
І відповідна реакція. Не там хтось засміявся, хтось подивився, не сподобалось. Сміяться, сміяться всім, і це добре. <laughs> Танцювати, танцюють всі, немає стоячих, співати, співають всі, і так далі.
Олександре, ви як капітан Збройних сил України, ви розумієте хлопців, для яких ви, можливо, виконуєте концерти, яким ви передаєте перемогу. Ви їх розумієте трохи більше, напевно, ніж цивільні волонтери. Скажіть, будь ласка, от спілкування, ви з ними спілкуєтеся, от в чому потреба у хлопців найбільша? Про що вони розповідати, можливо, хочуть, тому що теж поговорити з тими, хто приїжджає з...
Напевно, найбільша потреба у самому спілкуванні. От е, Сашко казав, вони варяться в своєму котлі, і коли приїжджає людина десь, десь звідти, не з їх, не з їхнього кола, от, і вони починають розповідати про щось своє, стараються якось передати е, ті емоції, ті почуття, розказати щось, е, як у них складно, а у вас там як. Ну, так, ну, більш-менш. А у нас тут взагалі кльово. <laughs> Ну, і таке от, е, чисто ми після кожного концерту залишаємось десь хоча б на годинку, а то й на більше, щоб просто поспілкуватися з хлопцями, щоб вони зуміли виговоритись. От. Оскільки у них коло замкнуте, а тут ми приїхали. Ох! <laughs> Красота. Ну, взагалі, спілкування з ними це щось... Вони живуть на іншій території, ми приїхали там, де мир, там, де спокійно. Єдині вибухи, то, то, то від петарди десь там малишня кинула. От. А приїжджаєш туди, вони живуть трошки іншими цінностями. От. І тому от такий е, обмін, обмін думками, оце їм не вистачає.
А в чому найбільша потреба військових на передовій? Зараз допомога, яка потрібна? Як ви збираєте волонтерську допомогу? Що потрібно для військових?
Ну, загалом сказати, що там голі босі, це буде абсолютною неправдою, тому що забезпечує Міністерство Збройних сил, але разом з тим сказати, що в них є все і там як сир в маслі купаються, теж неправда. В хлопців є, є що їсти, але знову ж таки, коли з дня в день їсти оту перлову кашу, коли з дня в день, так, в них є згущене молоко. Воно класно, коли є згущенка тиждень, класно, коли є місяць, коли два місяці вже, вже вона не така смачна. Навіть ті, хто її любили отут вдома, вже просто не можуть до неї дивитися. Тому е, мають потребу, власне, у всьому: е, цигарки, е, кава, теплий одяг, консервація домашня, е, пічки-буржуйки, це те, що ми туди возимо, е, смаколики різні, цукерки. Ну, власне, все, от чим хотілося б побалувати своїх близьких, рідних людей, Тих, хто дорогий, тих, хто небайдужий. От туди і це все збирається, везеться. Тобто в нас так, повернулися з зони АТО, вже маємо приблизну дату, коли ми знову туди їдемо, і починається оцей збір допомоги. Поїздка по Старокостянтинівському, Красилівському, Старосинявському району. Загалом цим займається, ну так, переважно мій тато і Руслан наш Ковальчук. Спершу спілкуються із людьми, розповідають про те, як там живуть наші бійці. І далі неймовірно відгукуються люди. От те, що кажуть, що збайдужіли, що втомилися, може, не можуть допомогти фінансово, але неймовірно діляться от тим, от тим, що мають. Оця баночка варення, оця домашня закрутка, яку приносять, приносять бабуся, приносять діти у школу, купують якісь, повторюся, такі ж смаколики, щось таке смачненьке, солоденьке. Все це збирається, все це пакується у вантажний бус і везеться в зону АТО. Ми це ділимо на три, на чотири, на п'ять частин наших підопічних, якими ми вже постійно спілкуємося, і привозимо отаку гору цих ящиків, мішків, пакунків. І далі серце просто тішиться, коли тішаться цим хлопці і кажуть, ну ви нам привезли стільки, що нам ну, на місяць точно вже буде. Все, ми спокійні. Місяць ми вже собі, ми вже спокійні, знаємо, там хлопцям буде все добре.
Добре, а коли е, плануєте наступну поїздку у зону АТО і чи новорічний концерт для хлопців готуєте?
Новорічний не готуємо. Зараз поїхало в зону АТО багато наших колег, повезли туди багато всього смачного, ми трохи передали наших гостинців, тому ми поїдемо вже трішки пізніше, десь під кінець січня, от, тому що зараз так густо, потім буде пусто. От тоді, коли пусто, тоді ми, тоді ми поїдемо.
Ну тоді я пропоную е, передати такий віртуальний.
Руслана, я ще хотіла запитати. Ми знаємо, що ви в зону АТО їздите у тільнику, який став для вас наче оберіг.
Угу.
Скажіть, будь ласка, що, яка це історія з цим пов'язана?
Бо що родичі в С Б У працюють, <laughs> якщо ви про тільник знаєте. Ну, е, тільник як, історія в чому відбулася. Приїхали на день В Д В до наших військовослужбовців спецпризначення, відпрацювали концерт, кон- концерт відпрацювали дуже чудово. І підійшов до мене військовослужбовець, і йому сподобалося, я був в такій вишиванці, гарна вона така, ніби як льонова була. Була, правда. О, і він підходить до мене і каже, що дуже сподобалося, друже, ну твоя вишиванка. Я кажу, що я би тобі віддав би, але в мене татуювання по всьому тілі, а мені ще, кажу, працювати три дня по зоні АТО. Якби люди не сприймуть, там блокпости можуть і висадити, куди мене тут такі ці пейзажі.
Художество.
Він каже, я тобі подарую взамін свій тільник. Ну, після того тільник вже був моїм, я йому подарував свою рубашку, стало офіційно, Петро Онуфрійович це зафіксував, все як положено. А чому воно стало якби моїм оберігом? Був колись, це ми на другий день, вроді, да, пам'ятаю, на другий день ми були Була собачка Газік, ну десь приблизно ну, отакого зросту, вона була маленька, і вона мені вкусила за бік, але добре, що не за печінку, якраз за тільника. Ну, приблизно такий був дирочка, і після того він став якби моїм оберігом, спасла вона мене від Газіка, і тепер кожної поїздки я їжджу в ній.
Врятував.
І навіть до вас, бачите, приїхав, в ній навіть спати лягав, щоб не проспати вашу передачу.
Ну, працює. Добре, тоді я пропоную е, віртуальний концерт передати усім захисникам, які зараз перебувають у зоні АТО. Розпочнемо, напевне, з коломийки, тому що у нас є автор, який авторські коломийки пише, і є одна, яку ми можемо в ефірі почути, а тоді вже ваша композиція, яку ви підготували для нас, для глядачів і для всіх військових. Олександре, давно пишете коломийки?
Ой. З Краматорського концерту.
Ага, приймається. Тоді слухаємо ту, яку можемо почути в ефірі.
Ну, взагалі, якщо буквально півхвилинки ефірного часу, Коломийки, то велика вдяка.
Не можна почути.
На жаль, покійному Скрябіну я почув його тернопільські коломийки, я загорівся цим. Ну, а само собою творча душа, вона ж не дає спокою і, як то кажуть, поперло. Остапа понесло. От. І тоді в Краматорську на концерті якось воно так все швиденько-швиденько, попросив два листочка в Оксани і буквально за десять хвилин шість стовпчиків. Ну, хто бачив там на, на Ютубі, в Фейсбуці, то нехай далі дивляться, я радий лишнім переглядам.
В ефірі цього не можна, в ефірі
От.
Багато хто вже бачив.
ранкового шоу не можна.
Ну, деякі кажуть, ненормативна лексика, то, то не є ненормативна лексика, в музичному колі то називають стьоб.
То оголена емоція.
То стьоб. Це насмішка якби. Українці завжди вміли ввернути файне слово. От, ну, а щоб... Це, в принципі, також надумана, ось там на стільчиках були коломийка, коломийка, якась така, щоб цензурна була, да? Без проблем. Е, всі прекрасно знаєте, що Старокостянтинів то є авіаційне місто, там стоїть авіаційна бригада.
Два літака має.
Не здавай, не здавай.
Родичі в С Б У працюють, так. Да. Су двадцять чотири, і в простонароді їх називають сушка.
Сушка.
О, так що поїхали, коломийка про сушку. В небі пролетів літак, звати його Сушка, буде сепарам під йолку отака ігрушка. Ну, щось на зразок того. Ну, далі вже не будемо.
Без приспіва.
Да, приспів там обана і поїхали. От, як, як то пис...
Дякуємо вам,
Обана
питалося у Кузьми.
Олександре. Я думаю, кожен охочий зможе вас знайти у мережі.
дуже файно.
А зараз, будь ласка, ваша композиція, яку ви підготували для наших глядачів, для усіх, хто зараз нас дивиться.
Ну, ми ж сотня творча, то маємо щось таке або, або втворити, або витворити. Ну, зараз.
А ми люди творчі, хочемо творимо, хочемо витворяємо. Да.
Старий рік минає, старий рік минає, старий рік минає, новий наступає, новий наступає. Пане господарю, небесний владарю, пане господарю, небесний владарю, небесний владарю, дай нам із полиці, дай нам із полиці, дай нам із полиці, з медом пшениці, з медом пшениці.
Ось так.
Оплески?
Ось таку ви роль, да, виконуєте на всіх концертах?
Да.
Людина, яка просить оплески.
Я хлопаю.
Зрозуміло.
Кожного свої обов'язки.
Добре, дякуємо вам за розмову, дякуємо вам за творчість вашу. Е, Творча сотня «Рух до перемоги» у нас в гостях, і бажаємо усім волонтерам, усім військовим, щоб усі е, труднощі, усі активні бойові дії залишилися у минулому, у дві тисячі п'ятнадцятому році, а дві тисячі шістнадцятий рік став тим роком, коли в Україні запанує справжній суцільний мир. І всі будуть у своїх домівках уже дві тисячі сімнадцятий та вже Великдень дві тисячі шістнадцятого зустрічати зі своїми рідними, сім'ями, дружинами і дітьми. Хай буде мир з прийдешніми новорічними святами усіх.
Дякуємо зі святами.
Дякую.
Ранок на Поділлі продовжується.
Навзаєм.
Ми ще з вами будемо ранкувати.